одинадцяте січня. Вихід наступний на риболовлю. Люди вже на льоду, шість чоловік бачу. Скоро і ми там будемо. Хоп, пройшов. Значить, і мені можна. Друзі, сьогодні наступна ситуація. Ми йдемо зразу на серединку. Бачите, сходу відійшли від греблі. Навіть не пробували, бо тиждень тому ловилося на серединці. Правда, ловилося з того боку ми ловили. А друг мій хоче сюди, каже. А, а туди хоче. Пан Сергій казав, що треба дивитися по, ди... по димарях. І якщо дим вгору прям піднімається, то плітку треба шукати під льодом, а якщо ставиться по землі, то на дні.
То на березі.
Але чомусь не бачу я взагалі ніякого диму по всіх хатах. Що в такому випадку робити, пане Сергій? Перша локація. одинадцяте січня. Ну, з Богом. Історія повторюється. Крупна, просто в мене рука велика дуже.
В луночку. Оце воно.
Трохи переміщуся. Риба геть маленька. Буду йти до тих місць, на яких минулого разу ловив. Слизько сьогодні. Мороз мінус десять зранку. До речі. Так, ну тут і станемо. Десь таке ось ловиться. Тут мінус десять краще так не робить, бо руки швидко замерзнуть. Наторбив уже. Страшна людина. Он мій добрий друг сидить, а я повернувся, бо загубив коробочку з мотилем.
Е, благо знайшов. Недаремно вертався. Значить, на цьому місці ловилася пліточка невеличка. Але хочеться з чогось більшого, і ми вирішили перейти на місця, які були минулого разу. Працювали. Знову ж так собі працювали, ну але краще, ніж зараз ось ці були попередні. А поки йдемо, відкривається наступне плесо. Ми ні минулого року не були там, ні цього. Хоча раніше ми починали саме з того плеса. От за цим перешийком. Шк-шк. Далі плесо йде. І там я бачу вже до двох десятків людей. Ну, воно ж знаєте, як на зимовій риболовлі. Дивишся і там, о, одні йдуть туди, а інші назад. Але поки що звідти ніхто не йде. Всі посідалися, намети поставили. Ну тут, до речі, також он молодий чоловік прийшов зразу. Не пробивав там нічого, не, не дивився, чи є риба, поставив намет і сів. Може, якась у нього хитра прикормка є. Ну, власне, поки посидимо на цих місцях, а далі може і на те плесо перейдемо. Може ближче до очерету. Не знаю, будемо пробувати. Поки не дуже сильний вітер, ще нормально. Але ближче до обіду сильний вітер передає до п'яти метрів. Тому брали намет, також будемо залазити та грітися. Друзі, перемістилися на стару локацію, навіть свої лунки знайшов он свої каші. Е, але взагалі важко було знайти, бо йшли дощі, було тепло, розтанув весь сніг. І оце ось, власне, цю ніч тільки такий мороз сильний пішов, ну, відносно сильний. Значить, є думка виставити палатку, тому що зараз о пів на дев'яту і почався вітер. Оце якраз зараз почав дути вітер. Його передавали на цілий день. Якби за морозом там мінус вісім. Ух, як загнуло тільки що. Ех, розівав. За морозом мінус вісім, мінус десять. Навіть не сильний вітер там створює певний дискомфорт. А сильний так взагалі. Тому, мабуть, зараз будемо пробувати ставити намет. Правда, там намет вже такий страшний. Ех, ну нічого.
А ну, он, погляньте на цю рибину, на цього монстра.
В руці не влазить.
Все в нього в руці влазе, а ця рибина не влазе.
двадцять два сантиметри.
Як товщина льоду. Опа, і в мене гляньте, яка гарна підійшла.
Ну, вітер це сам.
Вітер піднявся, залізли в намет. Бачу перше клювання. Уже в наметі. Головне, поки не ставили намет, був якийсь кльов і вже більші рибки підходили. А зараз, на жаль, кльов затих. Ну нічого. Зараз підгодую єврейською прикормочкою. Друг он якоюсь також підгодував. Інтеркрильом, мабуть. А я зараз в інші луночки Петра ще підсиплю. Минулого разу він ніби працював. Можливо, краще було би замішати прикормку і пускати кульки безпосередньо на дно, тим більше тут не так глибоко, там трошки більше метра, може метр двадцять, як є. Але я останні роки роблю саме так. По-перше, ну не треба тягати з собою щось там чому замішувати. Типу ці всі брудні пакети, відерця, коробочки я не люблю. Отак от засипав, зараз трошечки пальчиком помішав. О! У мого друга тут покльовочка була, прозіла. Пальчиком помішав, і прикормка потихеньку опускається на дно, вона грає. Відповідно, ну я так думаю, що привертає увагу риби. Тобто це постійне, типу як дощ із прикормки іде, і риба на це реагує. Ну я так думаю. Крупніші частинки опускаються на дно, одразу привертаючи увагу можливо і крупнішої риби. Ну так мені уявляється, може я не правий. От так. Друзі, перша рибинка в наметі. Ей. Та хоч би вже. Все, єсть. Ну, будемо надіятися, що може ж і крупніші підійдуть. Але покльовка була гарна. То така от пліточка. Малесенька поки що. Ну, надіємось на краще.
Вже ти дивишся на кожен смичок оцієї рибки. Як на... О, ще й непогано така.
Ну, чую, бля, еле в лунку влізла.
Пліточка. Да. Непогано. Ох, зараза, й ковтнула.
Короче, людині, якщо дано ловити рибу, то
Отака от рибонька. Друже, скажімо, це за весь час. Третя, що непогана за розміром. Ну, відносно. З цього місця. І друга тільки з намету, так що не так воно все,
це на три більше, ніж у мене.
як ти розказуєш, але тим не менше, да, приємно, коли хоч щось таке є. І поки включив, вгадайте що? Правильно.
Ні.
Поки камеру включив, кльов перестав. О, тут є. О, сюди камера не дотягується. Ну, теж таке нічого. Пліточка. Мені почулось слово на літеру П,
Ні. Пос...
яке ти ніби примінив до мене.
Постой, паровоз.
А, ну це меншеньке. Цю ми відпустимо.
Пікаш, не відпускай. Не було ну вообще щось поки, поняв?
Ну та я перед цим сидів, чую, в тебе хлюб-хлюб, а я сижу.
Де хлюб-хлюб? Я хлюпав все того, хлюб-хлюб, каже.
Ну ти ж ловив, ти ж сам казав, що ти, блін, щас начинаю.
Ні, ну я ловив, так коли це було? Після того півчаса вже пройшло.
Та ну пів. Три.
А, ну окушка ось поймав.
А, точно, да, окушок ще.
Та ну це ж невелика пліточка, я говорю, що
Так і це була невелика пліточка. Я, що вона, ну, трохи більша, ніж ті, які, яких ти береш.
і ти її випустив.
Ні, ну ту ж узяв, а цю випустив. Бо ця така була, як ти береш. Ну, може, трохи більше. Ну, непогано я мотиля надів, дивлюся. Закидаю в луночку, блін, поняв, і він отпав прям зразу.
Було таке і в мене.
Та ну що в тебе бува, це ж таке? А чого в мене таке сталося? Як у школі.
Кажу, ма, ну це нормальна оцінка. Вона, а в Максима Логвина яка оцінка?
Пиздец. А чо йоб?
Кажу, в нього п'ять.
То ти мене з детства і ненавидів.
Яка в нього п'ять. Вона, отож, бачиш. Ну, які аргументи ти ще скажеш мамі? Потім через время...
Каже Віктор, я тебе всю жизнь ненавидів.
<laughs> Потім через время, типа, типа, вісім балів. Типа, чого вісім? Що це за оцінка? Я такий, так у Макса вообще сім балів. А чого ти на нього рівняєшся? <laughs> Так, друзі. Вітер шаленіє. Треба щось думати відносно, е, як воно називається? Типу О З К, щось таке. Бо, скажімо, в наметі, скоріше за все, тепліше, ніж з О З К було б, але, скажімо, ти не такий мобільний. Бо прийшли дядьки, кажуть за те плесо, яке я вам казав, отам за поворотом. Там вон людей багатенько. Більше, ніж тут. Але дядьки кажуть, що прийшли звідти і там ловилися окуньки неактивно, але треба ходити шукати. А по такому вітру не дуже хочеться ходити шукати раз, а був би О З К, було б легше. І два, ну намет, блін, це його розклав, тепер складай. Вон наші два наметики. Тобто така штука. Тому треба над цим подумати. Так, бачите, думали, що це, думав, що знімає камера, вона не знімала. Пліточка, не знаю, за останні п'ятнадцять хвилин, мабуть. Але вийшов на двір, друзі, холодно. Холодно, страшне. Вітер такий. Якийсь холодний, як сирий, знаєте, але мороз при цьому.
Хуйово.
Мабуть, підвищена вологість і, відповідно, о, дуже, дуже неприємно на дворі. Таки в наметі тут благодать. Так, друзі, значить, намети склали. Будемо переміщатися, мабуть, в той край, де казали люди, що окунь ловиться. Не знаю, вітер лютий, руки мерзнуть. Ах, не знаю, що робити. Але просто дивно, ну ті он хлопці побурили там, посиділи, пішли на середину, знову повернулись назад.
Ті там он сидять. Ну, власне, сьогодні не так багато людей. Але ну, зовсім не зрозуміло, куди йти. Але, як каже мій добрий друг, треба кудись іти, <laughs> поки повністю не відмерзла. Так що, мабуть, сходимо туди.
Щоб не картів.
Да, ми там не були ні в минулому році, ні в цьому. Ой, сходимо. А тоді вже якось будемо повертатися назад. Друзі, нова локація, це те місце, про яке я вам казав. Ми раніше там звідти спускалися і йшли, а там ловили. А прийшли ми, виходить, звідти. Ну, там здалеку, здалеку. От, і що, плітка гарна. Це більша, найбільша, ніж навіть минулого разу ловив. Єдине ж вітер, друг мене трьох окунів зловив. Ну, він по окунях мастак. Вони навіть чимось схожі. От, а я вирішив зробити ряд лунок. Сім штук вздовж. І ось на другій лунці така гарна пліточка. Продовжу. Друзі, ось окунець отакий взяв. Мармишка, типу як без мотилка, але я туди чіпляю мотиль. От іще одна гарна плітка. Ну тут прям краща риба, крупніша. Може я тут і... Це з одної лунки. Може я тут і намет поставлю. Холодно, страшно. Ось прийшов друг котик. Треба йому щось пошукати в пакетику. Лови, друже. Вже підмерзла. Ну та як є, вже ж вибачай. Смачного. Друзі, пробуємо таку от штуку. Дядько подарував мені. Аби ще розібратися, як воно працює. Щось горить. Тепло йде. Зразу чуть тепло, да? Гріє ця штука, он колір міняє. Трошечки. Щось он трошки димить, ну може це обгорає, поки, поки новеньке, поки свіженьке. Ну, це вдома треба було зробити, а не в наметі. Але холодно, так холодно, друзі. Так, ну ми переобідаємо трошки, чим Бог послав. Та й, власне, тут якщо ходить, окуня можна було б надовбати чи плітки. Але ходить, ну, блін, дуже холодно. Тому поки трохи посижу, погріюся. Пообідали, підкріпилися. Значить, з тим пальником, ну, з цією пічкою газовою не сильно вийшло. Через те, що Десь мінус десять на дворі, і газовий балон, очевидно, не витримує і трошки підмерз, він аж інієм вкрився ззовні, тому трошечки підігрілись. Ну і на тому спасибі. Якийсь запах відчувався там незрозумілий, ну, скажімо, палатка провітрюється, то нормально. Але треба розібратися буде дома з ним. От, а це вийшли, типу набралися енергії, вийшли знову в непривітну природу. От, і пішли по луночках ближче до берега. Ось аж тут недалечко. Мій друг он сидить ближче до середини. Значить, я тут вже одну непогану пліточку упіймав. Ну, це друга лунка, на яку я став. Сподіваюся, що ще щось вдасться впіймати. Луночка швидко прошархає. На жилці також швиденько лід починає обмерзати, тому доводиться частенько його відігрівати, розтоплювати, щоб була нормальна гра вудки. До речі, на цьому місці от таку от мормишечку я використовую, такий от бананчик. Вона не така маленька, як попередні мої. Але тут на гру чисто, чисто на окуня виманювати. Але бере й плітка, бачите, так. Сідає телефон, так що навряд чи я сьогодні вже зніму багатенько покльовок. Вже, можливо, сам фінал риболовлі. Друзі, телефон майже вмер. чотири відсотки, гляньте. Хтось забув окуляри. Ну, хай тут чекають, може дочекається людина. Значить, повернулися ми на своє старе плесо, бо там дме неймовірно. Дуже холодно. От, але тут, тут риба дрібніша. Треба йти туди, наступного разу тільки туди. Зараз трошки походимо, тут половимо. Може, якийсь результат в кінці покажу. Взагалі-то цікава була рибалка, дуже за рахунок цього морозу і лютого вітру такого. Ну, якби в цілому риба крупніша сьогодні, ніж була тиждень тому. Ну, по кількості десь так само. Друзі, отакий результат сьогоднішньої риболовлі. Вона краща, ніж попередня. В усіх своїх проявах, крім погоди.
Мороз мінус десять був. При цьому вітер був наскільки потужним, що важко було намет втримати, коли розкладали. Тому, ну, в принципі, певне задоволення від рибалки отримали. Є і окунь цього разу попадав, все непогано. В цілому я задоволений. Я вам бажаю гарних виходів на риболовлю. Але погода, <laughs> погода хай буде до вас добріша, ніж була сьогодні до нас. Всього доброго, до нових зустрічей.